дев'ятнадцятого вересня у Полтавській обласній філармонії розпочинається новий концертний сезон. Про це і не тільки будемо говорити із гостями нашої студії. До нас завітали художній керівник Полтавської обласної філармонії Світлана Кравченко та художній керівник концертного ансамблю «Чураївна» Леся Гринчук.
Доброго ранку.
дев'ятнадцяте вересня, відкриття сімдесят четвертого сезону Полтавській обласній філармонії. Що, де, коли? Давайте з цього розпочнемо.
Ну, ви знаєте, ми прийшли е, до цього дня і з радістю, і трошечки зі смутком, тому що вже майже вісім років Полтавська обласна філармонія не відкриває сезон у своєму приміщенні. Після пожежі, яка трапилась, на жаль, ми м, поневіряємося, просимося до наших колег в міський будинок культури, в обласний центр естетичного виховання учнівської молоді.
Угу.
Ну, найбільше ми співпрацюємо, безумовно, з театром, тому що це, ну, і найближче до нас, з одного боку, а з іншого боку, ну, своя аура, своя прекрасна сцена, і нам дуже приємно там працювати.
Так, на що чекати глядачам? Давайте їх запросимо, спокусимо.
Спокусимо. Ви знаєте, кожного разу, коли ми відкриваємо сезон, ну, нам хотілося б щось таке цікаве показати нашим глядачам. І м, от ідея е, цьогорічного відкриття сезону, вона вже декілька років витала у повітрі. Так, е, було бажання зробити м, концертну програму за, е, з пісень за віршами нашого відомого полтавського поета-пісняра Анатолія Олексійовича Лихошвая, от, е, якого, ну, я особисто знаю вже е, майже двадцять років, я думаю, Леся Андріївна навіть трошечки більше.
Угу.
От, е, ви знаєте, це, ну, надзвичайна людина була, він був справжнім патріотом, от як зараз говорять, знаєте, з великої літери. От, це була людина дуже чуйна, доброзичлива, інтелігентна. Ви розумієте, він ніколи не приходив, щоб не принести там якусь цукерочку чи квіточку. Завжди Світланочка Валентинівна, і так було це приємно. І, ну, про нього не хочеться просто говорити у минулому часі, да, тому що, ви знаєте, ну, є отакі люди, які залишають у душі якийсь такий світлий слід.
В минулому часі. Угу.
От Анатолій Олексійович якраз е, такий.
Поки є цей світлий світ, до тих пір і жива людина.
Безумовно, безумовно. І ви знаєте, от коли вже розпочалася активна підготовка до цього заходу, до речі, якраз Леся Андріївна запропонувала, що давайте зробимо у вересні.
Угу.
Він же ж, він так любив своє рідне місто, так? Він е, стільки пісень написав на, е, з нашими полтавськими композиторами і саме про Полтаву. От, і це чудові пісні. І ви знаєте, коли я от поринула оці всі пісні, коли я переслухала, ну, там більше ста оцих творів його, ну, я, знаєте, я просто десь <laughs> на двадцять років повернулася <laughs> свого життя, як знову зустрілася з Анатолієм Олексійовичем. І ви знаєте, ну, я думаю, що не кожен з полтавців знає, що знаменита пісня «Полтавські галушки» написана саме на вірші Анатолія Олексійовича Лихошвая разом з Валентином Міщенком, розумієте? Нам хочеться, щоб люди про це пам'ятали і знали, і шанували своє. У нас є дуже багато здобутків, у нас є дуже багато прекрасних митців, яких ми часом ігноруємо, женимося за якимись там заморськими гостями, а своє знати і шанувати, так, так.
А своє треба знати, шанувати.
І просто от ми вирішили зробити от таким чином. І знаєте, так якось все, я вже казала, що воно виношувалося так декілька років, а от воно якось так співпало.
Угу.
дев'ятнадцятого числа ми відкриваємося, чотирнадцятого вересня було день народження у Анатолія Олексійовича, ну і двадцять третього ми святкуємо День міста, і все так воно склалося, пазл <laughs> склався.
Угу. Хто буде брати участь у цьому концерті дев'ятнадцятого вересня?
Ну, безумовно, будуть брати участь артисти Полтавської обласної філармонії. От, це буде наш знаменитий провідний колектив, пісенно-танцювальний ансамбль «Полтава», ну, які ж галушки без Полтави.
Угу.
<laughs> Заслужена артистка України Валентина Колісник, заслужений артист України Василь Панчук, значить, наші молоді солісти, але вже такі знайомі нашому глядачеві, це Лідія Кретова, Ігор Година, вони обидва лауреати міжнародних конкурсів, і нам це приємно, що наша молодь, вона підростає, здобуває якісь відзнаки.
Угу.
Ну, а з гостей, з гостей буде Володимир Раковський, який дуже багато співпрацював з Анатолієм Олексійовичем. До речі, він був, ну, одним із ініціаторів проведення цього, цього концерту. От, також буде заслужена артистка України Тетяна Садохіна, яка починала в Полтавській обласній філармонії, а потім пішла, як то кажуть, у вільне плавання.
Угу.
От. Ну і народна артистка України Нелі Ножинова. Ну і, безумовно, цей концерт просто би не відбувся без нашої провідної артистки, народної артистки України Наталії Хоменко. Тому що вона дуже багато співпрацювала з Анатолієм Олексійовичем, дуже багато пісень було написано саме для неї. І ви знаєте, ну, Наталія Сергіївна, от Леся Андріївна підтвердить, що Наталія Сергіївна, вона дуже е, так до репертуару підходить, до вибору репертуару, і будь-що вона співати не буде.
Угу. В хорошому розумінні прискіпливо.
В хорошому розумінні, прискіпливо, так. І ви знаєте, от ті пісні, яка, які вона співатиме, ну, це такі знакові пісні і для міста, і для І для композитора, і для поета, і саме для неї. Тобто вона їх, вона їх проживає, і я думаю, що ну, концерт буде дуже різноманітний. Тому що Анатолій Олексійович, він писав ну, просто у різних напрямках. Це і в народному плані пісні, і патріотичні пісні, і такі філософські, і, знаєте, і м, естрада, такий джазик навіть десь присутній. Ну, е, я думаю, що глядач не засумує.
Безперечно, я в цьому не сумніваюся. На столі нашому знаходяться книги. А, Леся Андріївна, розкажіть, будь ласка, про них. Що це за книги, що це за збірки?
Це збірники <clears throat> автора, автор цих збірок – це поет-пісняр Анатолій Олексійович Лихошвай. Він, власне, і задумав <clears throat> видавництво цих збірок, і не тільки. Він цікава людина тим, що весь процес створення пісні він фактично організовував сам. Він не чекав, коли прийде композитор, коли знайдеться виконавець, він сам шукав виконавця, композитора, аранжувальника, видавця, музичного редактора, <clears throat> комп'ютерного, комп'ютерний набір теж треба було людина, щоб робила. І ще багато-багато різних речей, які потрібно було організувати, і він це робив сам. І це викликав величезну повагу, зокрема, мою особисто Наталії Сергіївни. Ми з ним познайомилися в роботі, і ми, власне, нічого про нього не знали, крім роботи. От людина приходила, я пізніше тільки дізналася, що це науковець, що в нього зовсім інша спеціальність, а це його, так би мовити, порив душі. І він вкладав сюди дійсності, от щось, щось йому не вистачало в цьому житті, якось компенсувати, щось, щось віддати людям хотілося. І не просто вимагати в когось щось, а він сам вкладав свої кошти, свою працю, свою енергію, свою любов. І буквально всю цю ланку творчу він організував від початку і до кінця. І він робив таким чином, що наче він був непомітний у цьому процесі, хоча він був основним стержнем цього процесу. Якимось чином він знайомив нас між собою, виконавців, аранжувальників, композиторів. Ми співпрацювали. Деякі пісні він вже приготов, готов, приносив готові, а деякі пісні ще тільки в задумі були. Він от познайомився з виконавцем, наприклад, з Наталією Сергіївною Хоменко. Пісня перша, я, здається, була «Весна, весна веснонька». Якби була Наталія Сергіївна, вона б сказала точніше. І така оригінальна, цікава, зовсім, ну, якось, наче, здається, на перший погляд, в якісь жанри не вписується. Якось вона була трішки, може, ближче до фольклору навіть. І створилась пісня, йому захотілося ще продовжити співпрацю, тому що бачив, що людина, Наталія Сергіївна, дуже така теж творча, і вона віддається роботі, захоплюється в роботі. І пішло продовження. І все продовження виросло в те, що диск назбирався пісень, теж таких вони всі окремі, всі різні.
Угу.
І, до речі, хотіла ще додати до того, що сказала Світлана Валентинівна, Наталя Сергіївна Хоменко фактично була ініціатором цього, саме цього концерту, подала творчий імпульс, тому що коли не стало Анатолія Олексійовича, тоді всі, <clears throat> всі, хто його знав, всі виконавці, всі, які були присутні на той час і проважали його, так би мовити, в останній путь, всі сказали, що обов'язково ми зробимо концерт. Обов'язково. Ми знали, що ми зробимо цей концерт, не знали коли, як, де і, і так далі. Час минав, подій багато, воно відтісняється на задній план, але Наталя Сергіївна, вона цю ідею виношувала, і нарешті от імпульс зібрався, вона дала імпульс нам всім, і ми закрутили, завертілись, потім підхопила ініціативу Світлана Валентинівна, наш художній керівник, і дійсно ми сподіваємося, що ми зуміли зробити спільними зусиллями цей концерт підготувати. А що стосується саме пісень Анатолія Олексійовича, то, <clears throat> звичайно, пісні різні, різні і за, і, і за значимістю, і е, по жанрам, і по, по змісту, і так далі. Але серед них є такі перлини, дійсно, які варті величезної уваги. І е, я вважаю, що він продовжив е, славу Дмитра Луценка, нашого поета-пісняра Полтавського, <clears throat> Полтавського краю. І не тільки він став, звичайно, для всієї України знаковою фігурою. Так що е, ця традиція поетів-піснярів, вона продовжується. І е, от саме я, можливо, не доказала, ця творча співпраця. От, от він запалював творчий процес, оцей ланцюг творчий. Наприклад, якщо десь мені щось, я от під час редагування пісні певної знаходжу якісь моменти, які треба було б відшліфувати, скажімо, які не попадають в поле зору при створенні пісні. А коли вже виконавець їх отримує, чи музичний редактор вже більше, тут же був відгук з боку Анатолія Олексійовича. Він е, завжди прислухався. Для нього критики не існувало, для нього існувала, е, він був вдячний за і хтось щось скаже. І він з цікавістю спостерігав, як співпрацюють композитор. Тобто він цей процес запалював, а потім він вже жив своїм життям цей процес, і як спілкувалися між собою виконавець, композитор, аранжувальник і так далі. Я хочу відзначити, я саме в той час завдяки Анатолію Олексійовичу познайомилась <clears throat> з Василем Якубовичем.
Угу.
Прекрасна людина, прекрасний композитор, дуже толерантна людина, який відгукувався на всі побажання, які, наприклад, виконавець відчуває, що повинно бути в такому напрямку, десь тут більше акцент, десь тут заретушувати і так далі.
Висловлював. Угу.
Він все це буквально <clears throat> дуже відгукувався. І я ще вдячна теж Анатолію Олексійовичу за знайомство з Олегом Шеременком. Це аранжувальник високого класу, всім відомий, він музикант прекрасний, звичайно, там стояв у витоках ВІА створення на українських. І якраз вони залишаються за кадром, оці аранжувальники, як, як правило.
Угу.
Хоча я вважаю, що левова частка успіху пісні залежить саме від аранжувальника.
Ну, безумовно.
І ми приходили, я пам'ятаю, з Анатолієм, з Анатолієм Олексійовичем додому, до Олега Володимировича.
І теж він мовчки вислуховував всі побажання, розумів на льоту, що вимагається, і додавав свою творчу енергію, свій талант. І ми отримували чудові пісні. Наприклад, я пам'ятаю саме з Шумейкове урочище. Таким чином, дуже довго ми над ним працювали, шліфували, тому що пісня вимагала того, в неї зміст дуже глибокий, визволення, там, трагічний зміст. От, і Наталя Сергіївна дуже серйозно віднеслась до цієї роботи, і Анатолій Олексійович, і отака творча співпраця, воно все туди вклалось, певна, певний заряд душевний.
Ви знаєте, я хочу зауважити, що буквально цього ранку я побувала на сайті Полтавської обласної філармонії.
Угу.
І хочу сказати, що ви можете там переглядати афішу, наприклад, фотогалерею і взагалі знайти багато цікавої інформації щодо діяльності Полтавської обласної філармонії, новини. Так от, на афіші я побачила, що режисер-постановник концерту, який відбудеться дев'ятнадцятого вересня, і ведуча Світлана Кравченко.
Дорогі наші полтавці, ми дуже любимо вас. Ми вдячні вам, коли ви приходите до нас. І е, ми завжди чекаємо вас на наших заходах. Приходьте, підтримуйте. Е, можливо, давайте всією полтавською родиною зберемося і все-таки е, доможемося того, щоб Полтавська обласна філармонія запрацювала у своєму храмі мистецтва, у своїх стінах. Ми дуже цього хочемо. А на сьогоднішній день ми із задоволенням зустрінемо вас дев'ятнадцятого числа о дев'ятнадцятій годині в театрі імені Гоголя. Приходьте, ми вас запрошуємо. Ми завжди вам раді.
Всі на концерт, шановні друзі, дев'ятнадцятого вересня до театру.
Так, швиденько.
Відкриття сімдесят четвертого сезону Полтавської обласної філармонії. Щиро дякую вам, шановні гості. Нагадаю усім, що сьогодні у нас в гостях, дорогі друзі, були художній керівник Полтавської обласної філармонії Світлана Кравченко та художній керівник концертного ансамблю «Чураївна» Леся Гринчук. Дякую вам, до нових зустрічей, наснаги, натхнення, вогнику і радості.
<laughs> Спасибі.